Пацани, йобнутий відос сьогодні буде, блядь. Ми граємо челендж на стрижку, блядь.
Всім привіт, любі друзі! Мене звати Максим Куликов, і я колишній гравець команди ЛФК Стрийська. Колись я грав на воротах, але все ще не за горами і, можливо, одного дня я повернусь. Час покаже. Тож хлопці мене попросили придумати якісь цікаві зачіски для програвшого. Для Міші, я вважаю, йому підійде зачіска під назвою «Їжачок», для Вані якийсь узор на голові, як для справжнього генгстера. Для Пацкана, я вважаю, йому би пішла зачіска з гербом України на голові. Для Гепарда зелений колір волосся, а для Юри це щось банальне. Лисина на голові. Тож бажаю успіхів усім гравцям. І я сподіваюся, те, що хтось таки програє, і я побачу фінальний результат. Бажаю успіхів і слава Україні!
В кожної є по два удари, кожен буде бити по... Блядь. Давай ще раз. В кожної є по два штрафних удари. Хто забиває сьогодні найменше, той стрижеться на лисо.
У нас є в кожного штрафний удар. Один. Значить, якщо забив, проходиш наступний раунд. Не забив, блять, перезаписуй.
Пацани, в кожного є по два удари. Кожен буде бити штрафний. Хто заб'є саме менше, той сьогодні макітру свою стриже або завтра, там як вийде.
Да. Ну сьогодні вже не вийде, сьогодні вже комендантська година, хлопці.
Тому ми, блядь, let's go.
Отже, сьогодні ми б'ємо по два штрафних удара. Орієнтовно тут метрів 25 є. Значить, будуть люди в стінці і бідний лупик на воротах. Побачимо, хто сьогодні заб'є, хто сьогодні виграє. Не знаю, гепард вже настроєний максимально і бігає гепард.
Що чесно, я, блядь, я так хочу пацкана нахуй збрити на лисо.
А сьогодні з нами знімається гепард, лисий хищник, бля. Лупик з Барселони Б. Вратарь! Богдан Пацкан.
Карпати!
І Юра Андрущишин з Сокільники.
Пацани, я роз'їбу то вообще.
Ну а також Іван П. і оператор.
On the Yamaha.
Chromed out 1100.
What I'm doing, What we doing, what they doing, But they never cross.
Getting money. Getting hating on us. Cash money still a company.
And Weezy the boss. And I be stunning like my daddy, stunning like my daddy, stunning like my daddy. I be stunning like my daddy. I'm the young stunner, stunning like my daddy, stunning like my daddy. I be stunning like my daddy. Yeah, paid. That's all I gotta say. Can't see you living. The money in the way, and I'm sitting high.
Та, пацани і дівчата, ми знімаємо зараз відос йобнутий. На стрижку. Бодя, давай так, якщо ти сьогодні проігруєш, ми тебе на зриваємо на лисо. Домовились?
Давай не на лисо, хоча б одиничку.
Давай одиничку, все, домовились, давай.
Ні, двойку, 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 давай.
Ладно, двоєчку, нормально. Давай, гепард. Пацани.
Я сьогодні пройобую, блядь.
Давай, ну що тобі стригти тут, блядь?
Я їбашу зеленим, короче, зеленим балончиком для покраски, блядь, металу на голову тупо цю вот, блядь.
Все буде зелений жопі.
Бля, от такому типу уваження, респект. Ну, бля, пацани, щоб ви розуміли, Гепард, він грає, ну, блядь, з хрестами і грає в футбол. З ЛФК Стрийську, хорош. Що будемо тобі стригти, Юр? От що стригти хочеш? Ну, от, блядь, під одиничку піде? Так. Ну, Лупик. Лупик, Лупик, давай домовимося, якщо ти пропускаєш сьогодні більше 15 голів, ми тебе стрижемо під одиничку. Більше 20, більше 20.
Та я не займаюся. Я лисим буду, я лисим буду.
30 бі. Ну ладно, ладно.
Я буду лисим.
Лупик сьогодні вообще з дублю приїхав, тому Лупику можна і просто на воротах постояти.
Хлопці, що ви тут отого встали, повставали?
Ми зараз помремо. Цей типаня такий лютий просто.
Головне без яєчні лише.
Юра, сильно не бий, я ще жити хочу.
Він хуй попаде по воротам. Юра, можна просто от сюди, сюди, там по ногам, вообще по нас не попадай, попадай, блядь, мимо воріт, окей?
Ні, ні, я на
Ця гра називається "Міша, побережи яйця".
Да. Пацани,
Все, давай.
Пасха не скоро, нахуй можна не берегти.
головне вижити.
Постараюсь забити, а там вже подивимося, що буде. Воротарь, блядь, підарас.
Що це щойно було?
Клоуни в команді. Зараз або когось вб'ю, або зразу.
Ні, ніхуя. Зараз як прилетить, бля, зразу опус, пізда.
Юра поки що найближчий до лисого.
Поки що, пацани, поки що.
Швидку
Пацани, поки що Юра, блядь, ну, один з кандидатів на те, щоб не стригтися, але поки що він кандидат на те, щоб постригтись, блядь, і це заєбісь.
Пацани, а можна вся команда пострижеться просто? Мене звати Данило Гаврилюк.
Дай Боже, нахуй.
Скільки коштує ваш мод?
Це, коротше, блядь, оригінальна футболка Adidas з Nike 300 тисяч мільйонів доларів.
Все, почув.
Перепрошую за те, що перебиваю перегляд нашого відео. Є важлива інформація. У нашого друга Гепарда воює друг на фронті, у їхнього підрозділу 20 людей та один автомобіль. У разі поломки цього автомобіля в них не буде на чому їздити. Тому зараз проходить збір грошей на новий автомобіль. Новий автомобіль коштуватиме біля 150 тисяч гривень. Зараз зібрано суму 25 тисяч гривень. Тому просимо всіх небайдужих людей скинути будь-яку суму від себе. QR-код на банку буде десь тут або тут, або в описі під відео. Всім дякую, слава Україні!
Значить, Юра в нас не забив жодного. І поки що він найближчий до виліту. З ним будуть зараз змагатись ті, хто не заб'ють. А це, походу, буду я. Ну, полетіли.
Сьогодні хтось лишиться без нирок.
А, це зовсім вище.
Мішань, що відбулося?
А. Та це дуже на стінку пішло. Така хороша пішла, але зійшла. Ну, значить, ми, походу, з Юрою летимо в другий раунд.
Та кудись в ворота. Ну.
Дивись, чекай, для тебе, пірат.
Майже, майже.
Максимально легенько тако.
Давай, бля, я не знаю, як вони.
Іван, я бачив, як ти забив головою. Що ти про це розкажеш?
Майстерність просто. Ну, а ні, просто повезло. Ні, я мись хороший пас дав, і я забив гол. На випередження зіграв. Нічого, нічого, блядь, складного. Все. Якщо чесно, я не знаю, як ці гравці грають в ЛФК Стрийське, тому що з такими ударами тут нема що робити. Ну, ми їх будемо тренувати.
Не так близько.
Пацани, я натурі можу в єбло попасти нечайно, просто.
Воротник! Воротник, може, ти щось пропустиш для контенту?
Ні, не треба, від мене хай потім.
Так, Іван буде пробивати другий. Ну давай.
Ворота, сука, вони не такі, блядь, довгі. Я би попав дев'яточку, і все, я б стригся все.
Я їм відімщу за свою спину, їм пізда. Я запам'ятав, хто це був, блядь. Готовий? Ні.
Чуєш, а ти куди пас давав?
Я? Та я на вихід давав.
А, то пас був все-таки, да? Я понял.
Мені страшно, коли він б'є.
Уф! Оце було!
Пацани, пацани, все. Гепард сьогодні не стрижеться. Гепард сьогодні взагалі не стрижеться.
Сука.
Це вони тебе підставили, поняв, нахуй? Вони тебе тримали спецом.
О!
Тебе на тут от потри.
Але це страшно.
О!
Там прям в'їбало смачно.
Нормально, та, блін, нормально.
Це називається кримський загар.
Ти сьогодні навіть не стрижешся, да?
Да.
А, ти красив.
А є смисл йому?
Це за гол рахує.
Ми, походу, бити не вміємо, тому переходимо в другий тур.
Переходимо додому.
0, 0, 0.
Давай.
По першим трьом турам можна поняти, що у нас дійсно, ну, нормальна команда, яка може боротися за там перші три місця. Ну, нам трошки не везе, десь ми, блядь, хуйньою займаємося, ну, менше збираємося. Ну, що сказати, просто треба і грати і віддаватись на полі на всі 100, як це ми робили три тури підряд, нам просто трошки не повезло. А так я впевнений в команді, що ми можемо в цьому чемпіонаті зайняти топ-5 і вже наступне щось будемо нове пробувати. На новий сезон, ну, 11 на 11.
Що плануєте?
Ну, будемо знімати 11 на 11, більше челенджів. Десь може на покрасочку зіграємо. Покрасимо колись. На мою думку, сьогодні програє ПАЦКАН. Я в ньому не впевнений.
Зараз постараюсь в праву дев'ятку попасти.
Право.
Так.
Я маленький гвинтик.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Опа, пацки вже готові получати. Є, супер.
Не дев'ятка, пацани, але є.
Є, один є.
Сокільники на базі.
Везе просто, просто везе. Ну реально, можна перебити цей удар.
Іван, що буде, якщо я скажу, що я не зняв?
Ти не зняв?
Ні, зняв.
Заєбісь.
Оп. У нас мимо.
Просто наявляєте, ну бля, це. Тому що коли б'є от Юра, бля, в нього сильний удар реально потужний, і коли ти розумієш, що він може попасти в будь-яку часть твого тіла, це піздець. Ну, страшно, реально.
Коротше, я поворотом не попав. Вот, але попав в його жопу, так от, блядь, як метка, коротше, і всередину прям дарт залетів. Десяточку, блядь.
Ну, Юра забив, я планую так само повторити його успіх. Але не знаю, чи вийде.
Ну, полетіло доволі гарно.
Другий такий самий. Просто жах. Це жах, хлопці, це жах.
Понабирають аматорів.
Як життя молоде.
Життя в мене файно. Працює всім 23.
Все, цей, що про удар?
На ці вони зараз пушечку просто таку вкліпати файно. Кури ти хочеш.
Так, стіночка готова. Опа. У нас гол.
Удар, правда, фігня, блін, но він стінка була неправильно поставлена.
Це гол, блядь, ніхуя не зараховується, блядь. Що? Мене отут такий вітерок заїжджав, я ж думав, в голову попаде.
Так, трішечки змінимо ракурс. Пробиває зараз Іван. Стіночка готується. Опа. Так во, ну я. Опа.
Я їб... Такі удари. Сука, блядь, мене горить. Пізда нахуй.
Хлопи, за таке ставте обов'язково вподобайку та тисніть підписатись.
Нічого, нічого зараз. Я ліпше буду мовчати, але заб'ю гол.
Полетів.
Третій раунд між мною, Ваньком і Гепардом. А Бодя і Юра вийшли вперед. Коротше, вони в сейві.
Сокільники, сокільники, руль.
Я там Сюда!
Пацани вийшли.
Все, Карпати. Отой вообще, отой чудик, він, бля, я їбу, який він гол такий забив, бля.
Ну дай, диви, дай.
Значить, ми зараз б'ємо з цієї зеленої точки кожен. Переходимо типу на нову точку. Лишаюсь я, Гепард і Ваньок. Ну, якщо зараз ми тут не заб'ємо, то вже щось не знаю, будемо або пенки думати. Побачимо. Полетіли. Вийшли! Ні, коротше, якщо прям казати зовсім посував. Якщо казати зовсім чесно, я навіть не проти постригтися, я не стригся місяць для цього відосу.
Кутовий.
Вже пенсія.
Треба зараз тим всім закінчувати. Без коментарів, блядь. Ні, ну по факту удар був нормальний. Ну якщо б ще лівіше, я би прям дев'яточку попав. Ну там ще лупик трошки підіграв.
Ваня, Ваня, скільки ти йому заніс? Такі шляпи залітають просто.
Удар, треба їх уронити і закінчувати з тим всім. І спокійно йти їхати додому.
Один є.
Трошки не перекинув стінку, але так то нормально вдарив, там в лупик красиво зіграв. Ну, один удар забив, все, я засейвився, мені похуй.
Цей центр, це хуй, блядь, 50 на 50, ти вдариш вправо, попаде вліво, вдариш вліво, попаде вправо, але ти все одно заб'єш.
Удар. Що ти скажеш?
Летіло гарно, але сука, блядь, ну вище щось не хватає, треба зараз додати, прям нормально.
Ви щоб розуміли, ну цей м'яч, ну він Ну, просто камінь.
Ну пізда.
Якщо б такий удар, як зараз він залетів комусь би, ну не знаю, в дупу, ну це просто піздець, все.
Просто штамп нахуй на всю жизнь.
Да, то вже можна і не стригтися, і нічого, взагалі додому не їхати.
Ми з Гепардом лишились двоє. Зараз переходимо на третю точку. Якщо ми звідси не забиваємо, то у нас один в один пенки. Ну я не знаю, це вже такий провал буде, якщо зараз звідси не заб'ємо.
Поки Міша б'є, розкажу кумедну історію. Коротше, оператор, який приїхав оце все записувати, тобто я,
І промахав сім карту.
<laughs> промахав сім-карту, а точніше карту пам'яті.
Знову головою, сука!
Вертався додому, забрав карту пам'яті, і ми записуємо це відео. З охранником домовилися чуть пізніше закінчити. Та й ладно, кому то нахер треба. Мішань, що скажеш?
Та капець, я слабо вдарив. Але, блін, ну нічого, зараз буде шок-контент. З лівої ноги б'ю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Який?
Треба наказувати, блядь!
Пацани, я готовий стригтись.
А я малювати.
Ні-ні-ні, пацани, я хочу його в зелений покрасити, сука. <laughs> Це буде охуєнно. Бля, єбать, в мене серце б'ється, я так не хочу, щоб мені попали.
Будь ласка.
Сука. Забий! Я їбав.
Іван, підготовочка.
Гепард, блядь. Їм пізда, нахуй.
Стопе, стопе. Давай. Пролетіло.
Ну все, зараз пацани будуть коватись між собою. По п'янці будуть бити і подивимося, хто прийме сьогодні.
Пробили ми з трьох точок. Юра, Бодя і Ваньок взяли собі квиток сейв життя. А ми з Гепардом зараз будемо бити з точки вже з останньої.
Якщо я покрашусь, я ще плюс до покраски вбиваю три яйця, блядь, залпом.
Правий кут. Правий кут просто попади і все.
Пацани, сніг падає. Дуже довго знімають.
Піздець, брат. Перший пеналь за Мішою, подивимося. Зараз буде
Він гадає, він гадає.
Рішальна пенальті.
Він гадає.
Рішальна пенальті зараз, якщо гепард не забиває, він каже. Блять, я думав, він же не заб'є, сука, піздець.
Тут гепард щось видумує, щоб Мішаня не забив пенальку. Чеклує.
Ай-яй-яй, Міша, професор!
І є.
А чого ви так штрафні не б'єте?
Гепарду це не допомогло.
В чому проблема? Бити так само штрафні і пенальті. Ну в чому проблема?
А я відчував, я відчував цю ауру від гепарда просто ззаді.
Пенальті це то саме, що штрафний. Пацани, просто подивіться на самого блатного типа в нашій команді. Ну, блядь, засейвився тип, всі курить, блядь, на блатних, розслабон.
Зараз яка.
Це жарт, він не курить, він просто, ну, типа. Так. Міша проти гепарда. Хто виграє? Міша забив гол.
Та як так?
Міша, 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 Міша! Бля, їбать хуй просто, блядь.
Просто гол.
Да, читай.
Ай!
О, так.
Кожен зараз удар вирішує просто все відео. Залишився Міша і Гепард. Як його звати, я не шарю вообще.
Та я!
Блять, ну йо. Якщо чесно, я ні за кого. Я просто хочу вже додому.
Давай, Мішаня, не забивай.
Міша б'є.
Лопик!
Братан, та качай руки, ну йо.
Давай візьмемо
От. Давайте, хлопці, швидше.
Да! Да! Гепард з зеленою бородою! Сюда!
Все. Давай це.
Що за? Пацани, дивіться, хто мені дзвонить. Мені дзвонить мама, і це означає, що треба піздувати додому. Ну ми сьогодні затягнули, спеціально зазняли таке класне відео, челендж на стрижечку. У нас
Оператор забув карту пам'яті.
ну, бувають трабли, коротше. Ну, ми нікого не пострижемо. Наоборот, сьогодні гепард проїбав, він покраситься, все по-пацанськи зробить. Всім дякую за те, що ви нас дивитесь. Надіюсь, це вам відео сподобається. Михайло, блядь.
Йоп твою мать! Просто!
Це піздець. Пацани, все, дякую всім. Удачі, папа, цілую, люблю.
Болівайте за ЛФК Стрийську!
Народ, всім привіт, я проїбав, да. Мав покраситись, але, блядь, на голові, короче, вискокли дохуя прищі.
Любі друзі, вибачаюсь за те, що перебив, напевно, найцікавішу частину цього відео, а саме кінцівку, де гепард стрижеться. Але у нас також є свої умови. Умови наші прості. Якщо ж ви хочете додивитись це відео та побачити, яку стрижку собі обрав гепард, переходьте в телеграм-канал ЛФК Стрийська, посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Героям слава! Гарного вам дня або ж вечора. До нових зустрічей!
Хоч і волосся нема, але пробуємо.